Здорово, народ! У нас знов дуелечка. Брода Онлайн. Грають Більбо за гномів залізних схилів. Проти нього грає. <laughs> О, також гном, серйозно. Це Фурамір. А тут Еребор. Окей, ну хоч і гноми різні вибрані. І на тому легше. Так, Фурамір ставить цю шахту казарму. І робочим побіг робити десь ничку. Так, а хто це? Більбо ставить шахту казарму. Робочий. А, і робочим теж ставить ничку. І вони обоє ставлять ничку коло троля. Ага. Ага. Якщо хочеш підтримати канал або замовити челендж чи відео на якусь тему, в описі під відео всі мої реквізити карти. Будь-яка підтримка дуже мотивує. Дякую. А ми продовжуємо. Ну, вони один одного не бачили. Ага. Так, добудувалися. Так, Фрамір біжить байтить робочим. Більбо біжить байтить робочим, але тут же помічає, що він тут не один. Що він тут не один. Так, забирає троль Фрамір. Так, підкріплення перше виходить у бій. І тут підкріплення вийшло. Тут мечники, тут топорометники. Захоплюється таверна. Залп дали топорометники. Ну, мечники тут живучі. У них ще є ця пасивочка проти стріл. Вони будуть жити довго. Ой, працюють по списах. Топорометники Фураміра, але Більбо вже захопив таверну, звідти найняв загін мечників. Починає ламати кріп троля. Мечники підходять до шахти, починають ламати. Якщо зламають шахту, не буде підкріплення. Але Фурамір підходить, хоче забрати бабки. І 3-2. Фурамір забирає 3 сундука, Більбо забирає 2 сундука. Виходять лучники Більбо, починають працювати по цих двох загонах. І виходять, до речі, мечники із таверни. І у Більбо взагалі тут шикарна ситуація, в нього набагато більше військ, здається, хілка від Фураміра. Це загін коцаний, чомусь він біжить впритик, хоче кидати по лучниках, але лучники стріляють по топорометниках. Таке відчуття, що топорометники б лучників цих перебили, але пачка у Більбо була більша, і він виграє цю сутичку. Можливо, була це сутичка за гру, адже у зеркалах вперше, хто здобуває перемогу, зазвичай виграє. Тим паче отут стільки ресурсів було вкинуто на цих фермах. А це чия? Це також Фураміра? Фурамір вже дві ферми залив і третю побудував, зараз мінус третя, серйозно. Але виходить, повозочка вийшла і злилася на списах. Тут була парочка списів. Ох, як Більбо гарно підставив. А Фрамір бездарно злив.
Ой-ой-ой. Так, бігає робочий Фараміра, мінус робочий Фараміра. Ну це взагалі, взагалі, взагалі переграє Більбо в цьому моменті його. Тут ще один загін мечників вийшов. Делів. Так, на базі що тут ставиться? Ще одна, ще дві шахти. І грейдиться казарма до другого рівня. Тут будуть барани, а у Фраміра на базі виходить ще одна повозочка. Маються списи, повозочка десь поїхала. Так, тим часом Більбо забирає варгів з цього боку. Так, по центру пару загонів перевіряє, чи ніхто не біжить, не харасить його. Ой-ой-ой, а з цього місця тут ворон побудований. Побудувався ворон, прикликалась шахта і забирається кріптроля. Ніфіга собі, next level play. Вороном просвітив, шахту прикликав і забирається троль. Інтересно, інтересно. Так, а Фарамір хоче забрати тут варгів. А троля він не бачить, що тут кріпиться. Повозочкою можна було приїхати, скинути бочонок, постріляти, там має піддавити когось. Але він не очікує такого мува. Так, їм забирає бабки тут повністю Більбо. Ох, в нього вже тут військ сидить дофігіще. Так, і барани, барани. Помічають, що кріпиться варги. І Фарамір відступає також звідси. Так, тут бабосики лежать. Фарамір закріпив. Так, лишається отут ще варги. Ну і ці, звичайно. Тут зараз бочонок може залетіть. А хто хост? Більбо на своєму хості. Ну це ясно, що це... Ой-ой-ой! Продавлює. Але там був якийсь спис, він трошки покоцав цю катапульту. А, то не спис, то, напевно, був оцей знаменосець. То були мечники. Так, віджав, віджав бабки, Фарамір. Але Більбо цей час не гаяв, він відправив на харас. І тут списи й мечники. Ох, вони шпаринку знайшли, залізли в цю шпаринку. Тут скучковані дуже швидко будуть ламати. А в повозки бочонок! Ой, в цю шпаринку залетів. Ох, кавалерія підходить Більбо на допомогу, продавлює. Никає, никає Фарамір своїх тепрометників в шахту, але ця кавалерія допуша все ж. Допушила шахту, мінус шахта. Виходить ще одна повозка.
Ну, це важливо, важливу построєчку зніс. Тут не відновиш на цих ресіках. Так, і з'являється також, до речі, повозка від Більбо. Ще одна шахта, ще одна казарма будується звідти. Наймаються ці арбалетчики-списи. Так, робочі продовжують будувати економіку. Давайте подивимося, різниця економіки та очок. Майже 9 очок і 730 економіки у Більбо. І 6 очок 350, так мало у Фураміра. Звісно, тут дві таверни, але все рівно різниця прям велика. Так, списи на списи, але тут повозочка. Ой-ой-ой. Халепа. Для Фураміра з'являється герой Дайн Желізностоп. Так, тут закріпились варги тим часом. І Фурамір вирішує зробити Торіна третього. Непоганий геройчик такий. Старту він досить жирний, може втанчити багато. Тому на старті це гарне рішення, але, звісно, Дайн набагато сильніший. Так. Ну, Більбо майже в другому тирі. Тут 7 очок. Ну тут не сильно відстає, ці 2 очки це таке мінімальна, мінімальна різниця. Так, перехоплює тут таверну. І ще закріпитись тут Фурамір. Але Більбо, ох, він знамена дав. Біжить давити. Так, але тут загін списів є, і, в принципі, він прикриє оцих топорометників. Але топорометники здали залп, але вони трошки качнули очок. Бо по знаменах там нормально так залітає. Так, а тим часом Більбо пішов вперед і зламав тут ферму. Той навіть не дефав її. А що ти руйнуєш сам? <laughs> Сам делітнув. Десь таке я вже бачив, що чувак делітав собі всі ферми. Я просто пройшовся, він сам поделітав. Ну да, я очки палантиру не качнув, але героїв не качнув. Але дуже легко ламати, коли чувак делітає прям відразу. Ясно, що ти бабки лутаєш за них, коли делітаєш. Але, ну, пришвидшуєш пуш опоненту. Не знаю, це і вроді вигодно, і не дуже вигідно. Коли прям ти всі делітаєш, то взагалі не вигідно. Це одну якусь можна заделітати. А так краще вже хай та ферма чи шахта принесе тобі трішки часу, поки її будуть ламати.
Так. Убрав з кабана Дайна. Тут списів купа, можна його залити. Вірно. Так, що ставиться це? Ставиться горн. Ну, Більбо тут набагато більша пачка. Буде вигравати. Так, мінус повозочка, не знаю, чи я. Так. А що тут? У Більбо другий тир є, 6 очок. У Фураміра він взяв шахту чомусь. Сюди поставив шахту. А, це він тією шахтою пришвидшив, щоб війська йому прийшли для захисту. Не дуже розумне рішення, вже б краще добіг би пішки. Призвав Дейлів Більбо. Так, мінус ферма. Що він далі бере? А він кучкує. Він буде відміняти казарми. В даному випадку відміняти казарми можна. Мінус робочий. А ще тут мало військ, типу, нові не добудуються. Навіть якщо ти половину цих зальєш, то все рівно пачка буде достатньо велика. І ти просто з своїх казарм собі добудуєш. Блін, мінус дві тележки. Ти собі добудуєш і прийдеш до своєї пачки, а тут чувак не добудує. Ох, призвав другий тир, але тут барани. З позором вони просто задавлені. І деліте, здається, Фрамір, і Більбо виграє. Красавчик Більбо. Так, отакий реплейчик. Все. ББ народ. Лайкос, підписка, коментос.